Всім доброго мирного дня на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні вирішила нарешті показатися моїм глядачам в кадрі через те, що зрозуміла, що ми давно з вами бачились вживу. І я нарешті щось зв'язала таке, що хочу вам показати на собі. Це буде звіт по ес пе і підсумки в одному підпункті. ес пе називається «Готуємось до весни». Організатор Оксана Левчук. Її канал називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». Звіт буде в шальних історіях і готуємося до весни. Я там зв'язала пару робіт. Але шальні історії в цьому проєкті, вони є призовими. І я зв'язала дві, два вироби і хочу вам показати. Перший мій виріб, це ось топіром зв'язала. Це така шаль. Ось так я покажу вам. Надіюсь, ви там щось бачите. Ось така. І розказую про цю шаль. Ця шаль в'язалася з пряжі Кауні. Огляд на цю пряжу є на моєму каналі. Перейдіть, подивіться. На цю шаль мені пішло сто двадцять пряжі грамів Кауні. Тут йде на сто грам вісімсот метрів, тобто вісім один. Розмах крила в мене два метри, а в довжину вона метрова. Досить, я хочу сказати, вона велика, <laughs> чесно вам скажу, ця шалька, і вона йде зв'язана в подарунок. Покажу вам тако. Тут дуже, дуже гарнючі кольори, дуже класний такий візерунок вийшов. Вона так і була задумана, щоб тут не були ці зубчики, через те, що, можливо, ця людина, якій буде даруватися, можливо, вона її буде носити як шарф. Знаєте, я, я собі так просто думала, чому ні? Я думаю, що це можна... Вона легенька, необ'ємна, дивіться. Спокійно можна носити як шарф під пальто, ну, на пальто. І досить прикольно. Тобто цією шаллю я дуже задоволена, як вона вийшла, що вона така універсальна. Ви ж бачите, можна на плечі, можна так, можна, я думаю, навіть як косинку. Щас подивимося разом з вами. Я дуже люблю носити всякі хусточки в церкву. Я думаю, чому ні, просто що її треба, напевно, що якось загинати всередину, щоб вона вийшла така Ну, щоб вийшло красиво. Ось так. Дивіться. Бачите, як гарно? Показую вам збоку. Тобто, можна носити і так. Вона універсальна, дівчата. Так що, якщо хочете, я можу схему додати, але там чомусь останній час мені попадаються такі схеми на Пінтересті, що там є, там є ем, е, як, недоліки в цій схемі. Трішки я її переробляла, вищитувати мені було досить важко. І, напевно, що все. Так що напишіть, чи сподобалась вам така шаль. Е, вона буде йти в подарунок, як я кажу. Дуже-дуже гарній людині. Так, далі, в цьому ес пе, що я ще зв'язала, ви вже бачили. Це зв'язався такий неймовірний палантин. Боже, ну я задоволена. І кольоровою, кольоровою палітрою цієї пряжі, і самим цим палантинчиком. Дуже гарний тут візеруночок, є майстер-клас на каналі, всі майстер-класи, ну, огляди пряжі майстер-клас я вам залишу, можливо, ви хочете зв'язати такий самий, ось візерунок. Дуже гарно, тут він е, такими зубчиками. Бачите, він так заблокувався класно зубчиками, ну він, я так і хотіла. Ну і дивіться, що, його можна носити як палантин. Бачите, як палантин. Можна носити. Так, чому ні? Е, так, далі. Е, далі можна носити як шарф. Так? Ми його збираємо там, якесь пальтішко, чому ні? Такі, зараз, чекайте, бо я вже забула, коли, коли цим займалася, колись, коли вчилася в школі, в університеті, там кругом, де я вчилась, я обожнювала пальта і зараз їх люблю. І це намотуєш оцей шарф такий і дуже, дуже гарно. Шарф, палантин, ну, мені подобається, скажімо так. Так що, якщо хочете, вам сподобалась ця модель, будь ласка, в'яжіть. Показую ще, як я планую я його носити. Він дуже мені колиться, пряжа, звісно. І я хочу носити його ось так. Чесно вам скажу, у мене є шуба. Може, вона ще не цей, е, Моль її не з'їсть на наступний рік, я маю на увазі, то я буду носити його до церкви. Така собі ярка річ. Чому ні? Або комусь подарую, не знаю ще. Чесно, мені колить. Ну от зараз на волосся об'ємне не колить. І давайте поговоримо про цей палантин. Важить він двісті тридцять грамів. Е, ширина його, я собі підглядаю, ширина його сорок сім сантиметрів, а довжина два десять. Так, довжина два десять. Тобто він такий довгенький, бачите? Ой-ой-ой, довгенький. Ця пряжа Кауні вісім два, тобто на чотириста, на сто грамів чотириста метрів. Дивіться, якщо вам подобається ця пряжа, вона вас не колить, або у вас немає алергії на колючість, на, на вовну, спокійно можете брати кольори неймовірні. Пряжа в роботі, треба до неї звикнути. Якщо ви нормально звикаєте, то, будь ласочка, пряжа мені сподобалась після прання. Вона дійсно м'ягенька, все. Ну, але це сто відсотків вовна, як не крути. Так, ще підпункт шальні історії закінчився. Я зв'язала два вироба, неймовірно з собою задоволена, тому що коли вступала, вступала в Ц С П, я не знала, встигну я, не встигну, вийде мені, не вийде, але незважаючи на те, що ми дуже сильно хворіли, я встигла зв'язати ці вироби. Так, ну і готуємося до весни. В мене є три готових роботи. Розпочну з першої. У мене зв'язалась така балаклава. У мене зв'язалась така балаклава, міряти не можу вам, тому що я в неї не влажу. Я щас тобі все спорчу. Улянка в мене, в неї голова менша. Ось. В Улянки менша голова, то вона, вона на ній прям лягає по голові дуже-дуже класно. Ще буду в'язати тут нижній ряд, але просто ще в мене немає натхнення на цю роботу. І зв'язалася неймовірна шапуля. Ось, дивіться, тут вже геть, показую ближче, геть бірка в такому кольору. Бірки мені колись дарила Валюша, глядачка. Був подаруночок, такий пряжа була дуже неймовірна, і ці бірки різнокольорові, я ніде не могла присунути ту бірку, бо не було такої пряжі. А ось всі карти зійшлися, пряжа подарована, бірка подарована, і моя дитина задоволена. Зв'язалась ось така шапулька. Ем, помпон робила на руках. Він ще не ідеальний, я знаю, ну помпони це не моє вообще, е, тому що я можу все його застригти, і він не буде такий, як, як я би його хотіла бачити.
Так. І ще моя одна готова робота. Це третя, це ось така шапулька для Устінки. Така вона, можливо, я примірюю цю шапку, бо та менша, та для Улянки Устінки голова більша. Ой, клас! Я, напевно, що навіть собі би взяла таку шапку. Дивіться, показую вам шапулю. Така простенька шапка. Простенька така шапуля зв'язалась для Устіночки. Ось, показую вам ближче. Це мої були готові роботи в цьому С П. У мене ще є от заявлений один недов'яз, тому що там можна було брати плечові недов'язи. Я вам покажу, тільки щоб ви не забулися, і я, що він в мене є. І тепер я буду над ним працювати, тому що це виріб для мого чоловіка коханого, і я хочу йому дов'язати його. Тут ще є що в'язати. Він би якраз на Пасху вже вдів, тому що так виходить, що я йому на Пасху постійно в'яжу <laughs> ковтинку. То тепер будемо працювати, і я надіюся в цьому С П ще дов'язати свій недов'яз, тому що його вже в'яжу багато років, років три, ні, не три роки, чотири, напевно. Десь так. Ну, але не страшно. Все в мене дов'язується, я нічого не розпускаю, рідко що дуже розпускаю, тому що хочеться, е, хочеться все одно цю роботу дов'язати. Якщо я вже почала, у мене була на це ідея, і я стараюся по можливості все подов'язувати. Е, лишаю посиланнячко на дівчат, на наших спонсорів. В них теж має вийти відео, я думаю. І ми з вами побачимо неймовірні готові роботи. В цьому проєкті я теж є спонсором. Кого е, вибрати ще я не наважилась, чесно кажучи, чекаю готових робіт дівчат, щоб вже оприділитися е, своєю готовою роботою, кому я буду відправляти приз. Ну і до скорої зустрічі. Ми ще з вами зустрінемося в цьому С П, тому що е, я маю дов'язати чоловічий, чоловічу кофтинку.